Мої всім вітання! Сьогодні знову хочу розказати про свої томати. Показую ось такий парничок у мене під томати із агроволокна, металічні дуги по периметру всього цього кусочку, посередині. І ось так вони в мене з травня місяця висаджені, тут гарненько зростають. Аналізую відео, які я знімаю для вас, і бачу, що зацікавила тема сульфату калія. Дійсно, це дуже великий помічник при вирощуванні овочів на городі. Можна вносити сульфат калію навесні в ґрунт при перекопці, восени. Ось можна робити підкореневе підживлення і можна поверхневе. На цій грядочці робила два рази уже поверхневе підживлення для томатів. Тому, як бачите, вони радують, які товсті стебла, як багато у нас уже квіточок, вони здорові, зелені, гарні, прекрасно розвиваються. Погода стоїть доволі сухою, і зробити можливості підкореневе підживлення зараз немає такої. От, хоч якби було уже трошки вологи більше, то, звичайно, б зробили підкореневе підживлення. Тому іще раз буду робити підживлення сульфатом калія. Сульфат калія продається в будь-якому насінневому магазині в упаковочках від 20 грам. Я купувала пів кілограма 130 гривень. Розчин робимо доволі просто. Головна умова: водичка повинна бути не нижче 35 градусів. І беремо точну пропорцію 1 четверта чайної ложечки на літр води. І робимо оприскування. І ось так все дуже легко, просто. Нехай вас радує ваш урожай. І щасливенько вам. Дякую за перегляд. До побачення.